Найбільший шоколадний будинок у світі Rausch Schokoladenhaus знаходиться в Берліні. Його заснувала сімейна династія п'ятого покоління. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони виробляють шоколад з чистих інгредієнтів за найвищими стандартами якості. Поки йду повз відомі берлінські будівлі в шоколадному виконанні, розповім, що власники дуже прискіпливо слідкують за всім процесом виробництва від вирощування какао до готового продукту. Тому в дві тисячі чотирнадцятому році компанія заснувала в Коста-Ріці власну величезну плантацію какао. Вражає в шоколадному будинку як стильний інтер'єр з яскравими цікавинками, з історією, так і асортимент виробів для найвибагливіших покупців. Серед цього різноманіття ми відшукали і легендарні плитки Rausch. Ідеальні за розміром, щоб швидко з'їсти їх, не тримаючи в руках. А це міні-торт з марципаном – незвичне виконання.